Скільки коштує імпортна електроенергія та чи є межа між нами та Є С? Привіт! А ми до вас знову із розмовою про імпорт. У минулому енергокоді мій колега Михайло розповів вам про імпорт газу, а сьогодні черга електроенергії. Скільки Україна купує в Європі, як ці обсяги змінюються і яку роль імпорт відіграє для нашої енергосистеми? У жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року Україна імпортувала триста шістдесят тисяч мегаватт-годин електроенергії. Це у два з половиною рази більше, ніж у вересні, і вдвічі більше, ніж у жовтні минулого року. І це найбільший місячний показник цього року. Поки що. Попереду нас чекає два холодних місяці. Для розуміння масштабу імпорт покрив близько п'яти відсотків від загального споживання електроенергії. Тут важливо сприймати імпорт не як щось, що все вирішить, не як стовідсоткову панацею. Це лише допомога. А як я вже казала раніше, ми маємо проблеми з передачею електроенергії з західних регіонів на схід, і навіть коли імпорт є технічно, він не завжди доходить до тих областей, які реально страждають від дефіциту. На жаль, Україна та Молдова разом мають обмеження для імпорту з Є С два і один гігавати, але лише в окремі вечірні години жовтня цей ліміт використовувався повністю. Для України з цього ліміту доступно приблизно один і сім гігавати. За десять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року Україна імпортувала два і три мільйони мегаватт-годин. Це, до речі, на сорок відсотків менше, ніж торік. І на це вже було витрачено понад триста тридцять мільйонів доларів. Тепер давайте серйозно. Попри ці обмеження, саме завдяки синхронізації з ENTSO-E Україна взагалі може імпортувати електроенергію з Європи. Це є певною нашою енергетичною страховкою. Насправді кожен мегаватт, який ми можемо отримати від європейських сусідів, це результат домовленостей, результат дуже довгого шляху до інтеграції з ENTSO-E. Нагадаю, що шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року, буквально за кілька тижнів після початку повномасштабного вторгнення, Україна синхронізувалася спільно з європейською енергетичною системою. І також дуже важливо, щоб українські і європейські ринки працювали за єдиними правилами. Це дозволить ефективніше торгувати електроенергією і в цілому дуже посилить нашу конкурентоспроможність на європейському ринку. До топ п'ять імпортерів електроенергії за три квартали двадцять п'ятого року входять Детрейдінг, Енергетична компанія України, Еротрейдінг, сі пі джі Energy та Укргазтрейдинг. Загалом імпорт здійснювали п'ятдесят п'ять компаній. До речі, серед них Epicenter Generation, Нафтогаз, а також дочірні структури великих європейських трейдерів, наприклад, Axpo, МЕТ і Євромін Energy, що входить у групу Vitol. Хто ж продає електроенергію по ту сторону кордону? Зрозуміло, що найбільші обсяги від європейських підрозділів Детрейдінг.
Але також серед великих продавців румунська Касорі, Energy Financing Team, Aero Europe та Axpo Solutions. В цілому імпорт – це дуже важливий інструмент, але я б його ще додатково радила розглядати в контексті нашої інтеграції до європейського енергоринку. Сьогодні ринок очікує голосування за закон про market coupling, який мав би наблизити нас до повноцінного енергетичного союзу з ЄС. Проте терміни, про які говорили раніше, не дотримані, але саме цей закон стане реальним кроком уперед. І очікуємо на його голосування вже цьогоріч. Коли наступного разу почуєте про імпорт електроенергії, не сприймайте це як проблему. Це частина нормальної інтеграції з Європою, це частина наших домовленостей з сусідніми європейськими країнами. І головне, щоб ми і надалі рухалися в цьому напряму. І, звісно, не забувайте підписатись на ExPro.